Добрий день. У нас сьогодні 15 лекція. Вона буде присвячена здачі сертифікаційного екзамена SOLIDWORKS Simulation Associate, CSWA-S. Для того, щоб підтвердити свої знання SOLIDWORKS Simulation, потрібно пройти спеціальний сертифікаційний екзамен, який дає вам, скажімо так, показує, що ви знаєте цей продукт. Ви вже проходили один екзамен по SolidWorks, просто по SolidWorks. От ви бачите на картинці, я вже багато проходив цих екзаменів. Ви теж можете, хто бажає, пройти. В тому числі, бачите, у мене є пройдений цей екзамен Simulation. В принципі, якщо взяти, скажімо, платний екзамен імітаційного моделювання, то їх є 4 екзамени. Є перший асоціативний, честь назад, він коштує майже $60. Є професіонал, він коштує теж майже $60. І є експерт, який коштує майже $180. Я можу сказати, що в Україні перший екзамен, ну, десь людей 20-30 здало, професіонал людей 5-6, а експерта, здається, ні одного немає. Ну і також є ще екзамен Flow Simulation, професіонал. Я не знаю, є в Україні такі чи немає. Ну, тобто ми це з вами не вивчали. Для чого показую, що це, в принципі, все коштує гроші, але ви, як студенти КПІ, маєте можливість це здати безкоштовно. Так що можливість не втрачайте. Що треба для самосертифікату? Він йде для сертифікації. Екзамен проходить 120 хвилин з 20 питань. І можна набрати 100 балів, і мінімальний прохідний бал 70 балів. Тобто, в принципі, допускаються помилки. Звісно, не може людина знати все, може помилятись. Тому допускається якийсь, скажімо, лаг. Буде три практичних завдання, тобто буде деталь надана, в якій ви повинні будете накласти обмеження, сили і розрахувати якийсь параметр, і отримати результати, їх відповісти. Також будуть питання там, де може відповідати так чи ні, або вибрати декілька варіантів з декілька варіантів, або один варіант з чотирьох варіантів. І кожен, в принципі, кожне питання має свою ціну від 3 до 20 балів. Чим простіше питання, тим менший бал. Саме там великий бал 20, це на одну Або складальну одиницю розрахунок, або там листове тіло складне, там 20 балів. Тому, коли ви будете проходити, якщо не знаєте відповідь на якесь питання і дивитесь, що він там 3 бала, то просто пропускайте, відкладіть на потім. Тобто спочатку краще зробити ті елементи, які знаєте, ті питання, і які дорожче коштують. Що там входить, які питання можуть? Визначення різних елементів дослідження статичного аналізу. Тобто всі статичні аналізи, що ми з вами вивчали, там будуть використовуватися. Матеріали, як застосувати матеріали, міняти матеріали не потрібно, тільки застосовувати матеріалами. Також будуть твердотільні моделі, моделі з листового матеріалу. Балок в розрахунках не буде, не буде оболонок, буде тільки твердотільне, ну, оболонка з листового матеріалу буде. Але в теоретичних питаннях будуть і оболонки, і балки, і тверді тіла. Треба знати, як застосовувати з'єднання, контакти, все це буде в прикладах буде. Кріплення, ну, будуть декілька типів кріплень використовуватись, треба їх знати. А також багато питань зроблено, наприклад, силу задаєте в ньютонах, а відповідь ви в інших повинні отримати. Треба за цим уважно слідкувати. Також використовуються локальні і глобальні системи координат і різні сили. Ну і, в принципі, можна користуватись довідкою SOLIDWORKS Simulation, де на більшість теоретичних відповідей можна отримати питання. Ну і зрозуміти, чи правильні ваші результати отримали. Тобто ви повинні, скажімо так, не тільки дивитися, що машина видасть вам, а й розуміти, що це правильний результат, а не просто щось вам видалось. Створюють різні типи сітки, але в даному випадку на всіх прикладах треба використовувати стандартну сітку, іншого там немає. Якщо ви вдруг не здали, то 14 днів можна буде спробувати ще. От цей екзамен як виглядає, коли запускаєте програму. От він, якщо у вас появиться кнопочка, значить ви можете запустити. Доступно декілька мов. От бачите, доступна мов, можу що сказати. Є російська мова, є англійська мова. Проблема є в російській мові з перекладом. Тобто явно перекладали люди, які не ті люди, які перекладали сам SolidWorks, тому інколи будуть такі терміни, можуть по-різному бути перекладені. Тому треба дуже уважно читати, що написано, і розуміти, що написано. Ну, тут вже хочете, ви можете, якщо у вас гарні знання англійської мови, проходити на англійській мові. У мене, на жаль, не так, тому я проходив на російській мові. Ну, але зрозуміти погану мову, але російську мені простіше, ніж гарну англійську, тому я проходив на російській мові. Ви можете вибирати, в тому числі, ну, іспанський, китайський, будь-який завгодно. Як я казав, У нас буде 20 питань, 20 хвилин, 70%. Просто на екран. Ну, от перше питання показано. Цю деталь ви всі бачили багато разів. Що в цій деталі буде треба зробити? Ви завантажите деталь, ось у вас є можливість завантажити деталь, завантажите на диск в архів, відкриваєте архів. Деталі можуть бути схожі, скажімо так, але вони всі трохи різні. Навіть така деталь, вона є в декількох варіантах, ну, розміри різні, різні скруглення. Тому, скажімо так, треба, коли качаєте, перевіряти, що це ваш файл. От по імені зрозуміло. Відкрили цей файл. Що вам потрібно? Закріпити деталь в двох місцях. Кріплення написано, яка тут. Так. Зафіксовані. Тобто тут фіксовані. Тут кругом, якщо буде інша фіксація, буде написана фіксація. І кільцеві грані прикладена сила. Вертикальна. Правда, написано вертикальна, в дійсності вона горизонтальна. Ну, то проблема переводу 2400. І треба розрахувати переміщення в так, 4 знака після запятої в міліметрах. Тобто треба слідкувати, в чому задані параметри. От проста деталь, розрахували. У нас ось тут є переміщення максимальне. Ось ці дані ви повинні 4 знака поставити. Пам'ятаєте, можна нажати праву клавішу, підключитись там різні величини. Просто класнув в цю величину, у вас з'являється таке менюшка, щоб скопіювати. Дуже зручно. Ну і ставите відповідь через кому, значить, зробили. Питання це на 13 точок. Є такі питання, цікаве питання. Є 4 типи відповіді. Ну, ви вирішаєте, як повинні відповісти. Є інші питання, звісно, я їх показувати не можу. Від того, ви здаєте екзамен. Бачите, я здавав рік назад, чуть менше року назад. На жаль, тоді у мене знання були не такі, як на сьогодні. Я передивився зараз, скажімо так, ті питання, які би були, я значно здав би, звісно, краще. Ну, здав так здав, головне, що здав. Це було, коли я тільки починав вивчати цей продукт. Також може зайти в ваше меню на ваш сайт і там подивитись на ваш екзамен, більш детально подивитись, які ваші помилки. Тут видно процент, наприклад, проблеми в мене чомусь були з сіткою, проблеми були з результатами, але все одно пройшов. Ну, в ітогі ви отримуєте ось такий сертифікат, який можете своєму працедавцю показати, сказати, що ви сертифікований спеціаліст, коли прийдете колись на роботу. Ви отримуєте значок, який ви теж можете використовувати там в візитці, десь на сайті, що завгодно. В принципі, для підготовки до Екзамену, якщо ну, ми це з вами проходили практично всі деталі. В принципі, пройдя ці всі приклади статичного аналізу, 99%, що ви зможете пройти сертифікацію. Це більше я кажу для тих, хто не для студентів Мехмаша.